Що якщо говорити про Павла Бедзіра як вчителя, то він насправді скоріше продовжував ту місію, яку він набув у середовищі власного життя сімейного. Все-таки родина священників відбиток він великий, великий отримав. І його доброзичливість, його така християнська місія в всьому проявлялася. І він часто цитував речі з Євангелія. Наприклад, на рахунок своїх учнів, як того, він ніколи мене не називав учнем, він назвав мене колегою. Колегою ми разом працювали. Але він на інших казав: багато званих, а мало ізбраних. І сьогодні, хто заявляє, що вони учні Бедзіра, ну він же ж цього не говорив. І тому в більшості, переважно ті, що так заявляють, вони зосереджені на його деревах, скажімо, малюють під нього, і там оце монотипи і так далі. Але Павло набагато ширший, він же не тільки як художник, він іще й свобідна людина, який мислив, він іще, між іншим, писав поезію. Так, він багатогранно розвивався. По-перше, він єдиний, хто не заперечує, що він професійний йог. Навіть у Львові багато хто говорив, що він 40 днів голодував, і це не тільки були свідки, а просто говорили про нього, що ну, це ж не якась там байка, це вже ми перетворили це на якусь хохму і так далі. А по суті, він постійно працював з собою. Так що можна сказати, що він не був філософом, він читав тільки ту філософію, яка підходила йому під то, чим він займався. Він займався буддийською філософією, індійською філософією, європейською філософією. Ну, це насправді була людина. Він каже, я собі малюю монотипію, так у мене книжка Лао Цзи, відкриваю його, і я веду з ним діалог. Тому що мислення – це така форма, яка не має часу і простору. Ти можеш просто сьогодні мислити тою думкою, якою мислив, наприклад, Сократ. І в цьому він був оригінальний, і я би сказав, навіть не то, що оригінальний, це було його такий спосіб життя. І хто його знав, то дійсно ніколи не говорив, що я його учень, тому що Павло нікого не вчив. Він каже, не треба нікого виховувати, не треба будувати якісь інституції, когось перевиховувати, у колоніях перевиховують. Треба створювати, як він сказав, Створювати умови для розвитку. Бо якщо ти створюєш умови для розвитку, людина сама зрозуміє, як оцю пустоту заповнити. І мені здається, що нам обов'язково потрібно в якийсь спосіб зберегти те, що цінне в Ужгороді, щоб ми і далі могли, скажімо, розбудовувати, створювати. І те, що він мріяв про те, що має бути музей, де зібрано, музей сучасного мистецтва, де зібрано всі наші корифеї аж до сьогоднішнього дня по різне покоління. І тоді ми не будемо думати, є закарпатська школа чи нема закарпатська школа. Прийдіть і подивіться, і хай визначають ті, хто до нас приходить, а не ми будемо про це говорити.